Чи нормально не прощати одразу? Чи нормально не прощати взагалі, як ви думаєте? Насправді це нормально. Проблемою стає не сам процес, коли ви вибачили. Проблемою стає те, коли ви намагаєтеся вибачити, вибачити когось, не відчуваючи цього. Коли ви відчуваєте злість, коли ви відчуваєте образу, коли у вас є претензії, елементарно, коли вас не, не попросили вибачення, а ви змушуєте себе прощати, ви кажете собі, ти повинна це вибачити. І насправді не все потрібно вибачати зразу. І ви можете дозволити собі не вибачати взагалі. Якщо ж ми змушуємо себе вибачити або говоримо «я вибачила», а насправді ви відчуваєте, що ні, ви таким чином навпаки робите собі таку незручну послугу, тому що ви ось цей гнів, ось ці претензії, які є, ви їх не висловлюєте, ви їх не дозволяєте собі прожити, ви їх подавляєте, і з часом вони у вас вилізуть якимись іншими способами. Хтось, у когось це буде через психосоматику, через хвороби, у когось це буде через конфлікти з іншими людьми, у когось це буде через самозвинувачення і через агресію в сторону себе. Тому тут важливо бути чесним з собою. Якщо ви вас образили, ви хочете вибачити, вам потрібно пройти певний процес, пройти певний час, бути чесним з собою. І коли ви вибачите, ви це будете відчувати. Якщо ж ви тривалий час не можете вибачити, можливо, у вас є на це якась причина. Що ви думаєте про це? Поділіться, чи важко вам прощати і чи спостерігали ви нещире прощання і до чого це приводить?